Всім привітики! Рада вітати в новому відео. Сьогодні у нас огляд невеличкого замовлення, але е, насправді дуже е, довгоочікуваного, тому що я наважилась замовити е, свої любимі олівці від Ж Д для губ. Хто міг бачити огляд олівців для губ, е, бачили, що там були два відтіночки, які мені дуже подобаються, які дуже е, класно наносяться, м'ягенькі, але вони дуже скоро е, стухли. Тому я на сайтах таких косметичних не знайшла, е, шукала через Пром, з рук. Е, є побоювання, ну я потихеньку буду викладати все замовлення. Це все я замовляла на промі. Скажу вам, здається, не пам'ятаю, чи в одного, чи в різних е, магазинах, але все з Пром. І є таке побоювання, що те, як це не якийсь там косметичний, все, косметичка порожня, е, не великі якісь косметичні магазини, є побоювання, щоб теж не були просрочені, тому що взагалі-то я запитувала щодо термінів, казала, що все добре, щоб не хвилюватись, але побачимо. Тут багато і знайшла свій е, любимий коректор від Artdeco, який зараз вам покажу, і там ще деякі засоби від Artdeco. Якийсь новий тональний. Чомусь запакувала ще в целофанчик. Ось такий бі бі крем Insta Effect. Привабила упаковочка, тому що м- це який бренд? Це Беліта в нас. Ось так, тільки тридцять п'ять мілілітрів. Як бачите, сроки хороші, терміни. Е, ну, такий, типу прорезиненого, на, на, на дотик дуже приємний, гарне таке миле упакування. Будемо надіятись, що, що крем такий самий хороший, як і зовнішній вигляд. Дивіться, дуже-дуже непогано. Люблю я з такими ось, як я вже говорила, тільки, я думаю, якщо бі бі, воно буде дуже легеньке. О. Чому хотілося не тільки по коробочці захотілося взяти, хотілося попробувати, тому що це бі бі, це щось легеньке, а зараз йде літо, вже літо. Я ще не можу звикнути, що вже літо. Ой, він практично, це який відтіночок? А це, здається, в них один універсальний відтінок, в них немає. І воно якось, а воно якось і немає.
Я бачу, що воно ніби заблюрує чуть-чуть пори, якийсь блюр, але щоб воно мало якийсь відтінок, от подивіться, я щось не бачу якогось такого відтіночку, щоб воно... Де воно? Давайте ще чуть-чуть. Дивіться, так, ніби щось відблискує, можливо, косметичка. Так, ніби е, відтіночок є. Такий досить непоганий. Але я щось бачу, що... Так, лишимо вже його в покою. Бачите, вроді би є, але він так е, в ноль розтирається, що його зовсім не помітно. Може, це і дуже добре буде, тому що він буде природній. Да, дивіться, розтерлось прям мало що видно, нічого не підкреслює. Ну, це, в принципі, на руці побачимо, як на обличчю. Так, напевно, його витру одразу, все одно його вже непомітно. Так от, він мені дуже здається хорошим як на літо і як в варіант тревела, тому що от мені скоро в дорогу і щось таке компактне, дивіться, яке він зручне, компактне, дуже класно би було. Я ще перед від'їздом попробую його, який він на обличчі, що він мені сподобається, щоб я його задурно все ж таки не брала. Але буду надіятися, що він хороший. Так, де олівці? Ось, ось, ось за цих двох олівчиків робилося, шукалось е, замовлення вісімдесят чотири Tia Rose і вісімдесят вісім Sienna. Ще ними не користувалась. Да, дійсно, все на івриті, здається. Це ізраїльський бренд. Ми будемо розпаковувати і дивитися, що у нас з запахом. Я кажу, так, е, якось е, страх був. О, Боже, як вони важко відкриваються. Страх був і Але й хотілося, тому що дійсно, ну, нереально знайти. Я вже де тільки не шукала. На якихось таких косметичних магазинах мейкап немає наявності. На Тіна, здається, теж ні. Ось знайшла в дівчини на Пром. Важко з ковпачка зняти. Ось такий. Він, я раніше подумала також, що воно прокручується, щось тут є, нічого тут немає. Ось такий відтіночок, це більш чайна роза. Давайте, да, вони хороші, дівчат, запаху немає, термін хороший. Дивіться, як вони легко наносяться. Е, у мене, здається, той коричневий був прям висох, що я не могла вам показати відтінок, а ось цей так само був м'ягенький, <clears throat> гарно наносився, тільки запах, запах дуже поганий був. З цими олівчиками все добре. І я розумію, що їх прям потрібно брати зразу ж в, в користування, тому що, щоб не було такого самого, от сидять, а потім раз і вже непридатні. Так, другий відтіночок. Чесно, рада, дуже рада. Так, запах другого теж класний. Тобто вони е, по факту не, не мають ніякого взагалі ні косметичного, ні кондитерського, ні фруктового, ні ванільного, ніякого. Просто від, ну, без запаху. Запах тільки тоді, коли вони <laughs> протухші. Дивіться, який гарний. Це, це просто любов. Оці відтінок, я пам'ятаю, що ними користувалась більше, ніж всім. Але він і чомусь швиденько висох. Одне е, погано, це зараз вони, дивіться, такі гарні, тоненькі, але підтесувати їх, ось це тесати, да, чуть-чуть проблематично. Я вже хочу хоча б з цього ковпачка зняти все, тому що немає реально часу довго гратись з упаковочками. Ось такі. Не знаю, радити, не радити вам. Ну, звичайно, радити буду, тому що вони дійсно хороші, але, блін, знайти їх важко. Я кажу, хто хоче на промі, Ось тут ще є відтінки, якщо з ковпачка зняти, от надпис Sienna і Tea Rose вісімдесят чотири і вісімдесят вісім. Придивіться. Також взяла від Art Deco ось такі два олівчики, це в дереві, третій і четвертий відтінок. Не, не пробувала, чесно скажу, не знаю, які, у мене їх раніше не було, тому захотілося е, їх спробувати. Скажу чесно, мене не, не лякають олівці в дереві. Я знаю, що багатьом вони не подобаються, але, ну, мені норм. У мене є хороші точилки, мені не важко. Давайте вже зразу другий розпечатаю. Мені не важко, і як на моїй практиці, як я бачу, олівці в дереві, вони зазвичай для брів. Я помітила, вони дуже-дуже класні, на відміну від цих тоненьких механічних чи грубих механічних, ось такі відтіночки, вони дуже класні тим, що вони можуть бути пудровими. Дивіться, дуже класно, да, дивіться. Щось чуть-чуть покрошилось, але це так. Дрібниці, не дуже класні. Бачу вже, я думаю, вони будуть моїми фаворитами. Ой, а з цим щось не так. А це точно для брів, да? Для брів пише, але він якийсь... Ух ти, а він ще такого не бачила. Він якийсь цікавий колір. Це не, не з ним щось таке, це просто такий відтінок цікавий. Він йде вже, як бачите, з якимось шимером, він сатиновий, він не матовий, тому мені дивно. Пише от дійсно для брів, щоб ви бачили. Ну, в принципі, і для очей, і брови, і так само, здається, тут, да. Ну, для очей ще куди б не йшло. Він цікавий відтінок. Мабуть, я буду користуватись ним більше як для очей, бо для брів я щось собі не уявляю такий відтінок брів. Дивіться. Просто шимер. Але відтінок дуже гарний. Він якийсь такий сіровато, коричневий. Ну, це це, що я говорила, просила, під... хто дивиться мій канал, мої відео. Попередній огляд був моїх всіх олівчиків для брів, для очей. Просила я писати в коментарях щось цікаве. От цікаве знайшла сама. Щось таке, ну, воно щось тавпове, мені здається. Тому Хто щось таке знає, має цікаве, попрошу ще раз, напишіть в коментарях цікаві відтіночки для губ, для брів, для очей. Ну, для брів, можливо, по текстурі будуть цікаві, але пишіть свої цікаві знахідки, буду рада спробувати їх. Ну, давайте вже закінчимо з олівчиками. Це олівчики від Релуї, чотирнадцятий і дев'ятий. Ну, вони пишуть, що зроблені в Італії. Хоча я розумію, знаю, що це, здається, білоруський бренд. Але чому зроблені в Італії? Ну, раніше я цього не бачу. Це для губ. Так, пробуємо. чотирнадцятий. Ой, який він класний. Такий м'ягесенький. Нюд беж відтіночок. Я думаю, розхід буде великий, насправді, бо дуже легенький. І наступний Chest Nude, щось таке, не буду я ковиряти. Теж дивіться. Ну, ці більш, цей більш риженький, з таким, але не дуже хороші. Вони такі прям, я б сказала, що вони також щось пудрового є в цих олівцях. Вони цікаві по текстурі. Вони не, вони дуже як кремові легко наносяться, але в той же час вони не такі прям масляні, як ось ці. Ви можете бачити по от штрихах, що вони прям залипають чуть-чуть. А це прям як пудрово наноситься, прям без всяких, ну, класні, подобається. Тепер жалію, що не взяла ще якісь відтіночки. Далі були, попались мені ось такі цікаві бальзами, вони заявлені, м'ятні. Взяла тільки два відтінки. Насправді я брала тільки тому, що, ну, просто, щоб я ж не візьму два олівці і все, і платити за доставку, і ось один тональний. Тому вже брала все, що цікаве, що знаходилось мені, щоб сформувати нормальне замовлення і замовити в цього продавця. От такі вона, таким, такою косметикою вона там торгує. сто п'ятий нюд, мут. Цікаво, м'ятою. А м'ятою тільки легесенько так віддає. Я б не сказала, що воно щось дуже м'ятне. І воно, дивіться, ну, виглядає як помада, а не бальзам. Я думала, що це буде щось в районі такого, як плам.
Якщо м'ята щось мало би нібито збільшувати. Але да, воно, дивіться, воно напівпрозорий, дійсно бальзамного типу, але дивіться, <laughs> який в коробочці. Тобто воно на літо зараз дуже класно. Легенький такий, можна нашарувати більше, можна собі легенький і розташувати. Непоганий. Такого ще не бачила, якщо чесно, щоб настільки. І дивіться, знову таке темне, як помада, звичайно, а Old Money сто три. Ну, це щось трошечки в розове. Ну, у мене, як зазвичай, розовий, коричневий, щось нюдове, пильне, щось такого плану. Не знаю, буду, буду пробувати, тестувати. Взяла, бо дуже хотіла ось цей не так прямо, а ось цей темний. Зараз пішов бум на оці різні а, типу коричневих помад, блисків, бальзамів, все, що можна. Це також Lux Visage. І те Lux Visage, якщо не сказала, хоча б видно по цьому. п'ятсот одинадцятий і п'ятсот сьомий. Ну, будемо пробувати, що це взагалі заявлено. Dark Chocolate, Chocolate і тауповий десерт. Ну, мають бути хороші. Блиск для губ з ефектом об'єму. Так, цікаво, що... М-м-м, класний запах, дівчата. Прям такий, я б сказала, фруктовий. Тут не кондитерського, тут більш фруктового, кисловатого. Прям фрукти в, в упаковочці. Ну, давайте пробуємо, що тут нам. Але щось він такий також напівпрозорий, а такий темний виглядає. Ну, досить непогано. Я кажу, що олівці, що чомусь такий темний шоколад пішов бум на такі кольори. Захотілося також. А ну, цікаво, чуть-чуть, липкість є, ну, невелика. Я б не сказала, дуже приємний запах, такий фруктовий, фруктовий. Зараз глянемо, що з цим.
Ну, тут уже не такий запах. Щось чуть-чуть, але має не так сильно. Також щось фруктового, але менше, чи мені так здається. А це взагалі напівпрозорий якийсь. Цього потрібно, ну, я думаю, на літо просто намалювати. Можна навіть без олівця і побігти. Може, навіть дуже непогані буде блиски, лише щоб дійсно не дуже липкі. Я не дуже люблю липкі блиски. Так, це в нас консилер, це вже пішло по Art Deco, в якому вісімнадцятий Ланквеа. Е, чесно, такий консилер ще не пробувала. Ух ти, як його тут багато. Аж самій цікаво, сім. Сім. Багато, досить, досить багато. Звичайний. О, супер. Ніяким спиртом немає. Класно. Waterproof. Ну, Art Deco дуже хороша косметика. Да, він такий темноватий, я вам скажу. Але м, ніби цікава, звичайний ніби аплікатор, але він якийсь дуже маленький, тоненький і чуть-чуть ніби лапкою так цікаво <laughs> зроблено. Да, він більш до, може, я за темніший відтінок взяла, хоча зараз на літо. І тим більше, як я казала вже в попередніх відео, я зараз не беру дуже білі, світлі, прям, щоб висвітлювало, так як нам радили раніше візажисти, тому що вони прям не те, що висвічують зону очей, вони прям роблять її якоюсь сірою, тусклою, і тому я беру щось таке плюс-мінус тон шкіри, типу як тонального, але може чуть світліше, не, не, не сильно. Ну, подобається мені цей олівець, сказати чесно, дивіться, як гарно. Бачите, він жовтявий, він дуже жовтявий, але ну, у мене зазвичай теплий підтон, я думаю, що він мені підійде. Якщо ні, буду якось змішувати з іншим, якщо буде затемний вдруг. Але він якийсь, да, цікавий. Ну і мій любимий. Брала в п'ятому. Тут, бачите, один і вісім порівняно з сім. Це взагалі сорок вісім годин заявлений. Брала п'ятий.
Light Peach. Мені здається, в мене і раніше. Я постійно беру в одному й тому самому. Мені здається, такий самий брала і раніше. Або персик, або light персик. Ось такий. Ось цей, ну він дуже. От якщо тут я знайшла ще а, по хорошій такій плюс-мінус ціні його, тому що порівняно з мейкапом я вже дивилась, Брокард так взагалі, ну там ціни вже ого-го, порівняно з тим, що я брала раніше. Так, а воно вийде щось. Це що треба крутити довго. Цікаво. Є. Пішло, лише я зараз боюсь, що його забагато піде. Ось дивіться. Да. Я не буду, я акуратно це закрию, тому що його реально дуже жалко брати, е, прям багато наносити, тому що його, по-перше, не потрібно багато наносити. Він такий дійсно персиковий, він щось типу між, між жовтим, він і не жовтий, і, ну, і не розовий, такий щось посередині. А ну я хочу. Та вроді би запаху немає, бо я бачу, що він, можливо, тому що тут рука сама по собі так, така текстура, і воно виглядає, ніби западає, але він, як можете бачити, от я розтерла, він дуже-дуже такий легкий. Він дійсно, о, в ньому щось є, такі якісь частинки, ніби дійсно підсвічують. І він дуже такий легенький. Шимеру немає, це я не скажу, що воно шимерне, але да, він класний, він легенький, він мій любимий. От за нього я постійно говорю. І от просто один мінус, два мінуси – це об'єм і вартість. Він, хоча я розумію, що це хороша фірма, хотілося б більше об'єму хоча б за такі гроші. Ну ладно, менше з тим. Ось таке невеличке замовлення я <clears throat> зробила.
І довгенько чекала на нього. Тому, чесно, рада дуже, дуже рада, що олівці дійсно хороші по терміну, що не, не вийшло так, що вони в мене. Але хоча, я кажу, ті були також буквально півроку після використання і все. Тому їх зразу беру, напевно, в використання. Це попробую також, щоб знати, брати з собою в дорогу чи ні. Ну і з такими буду. Я зараз, якщо ви бачите все, що я беру, я практично все відкриваю для вас, показую, свочу, відтінки, текстури, розказую запахи, які. Хоча, ну, стільки я консилерів відкрила, мені по факту <laughs> за одним разом їх стільки не потрібно, але я розумію, що ну, просто показати, подивіться, це консилер, ну вам не буде ж цікаво, вам хочеться бачити якусь адекватну оцінку, бачити, який він дійсно є по відтінках, можливо, навіть якщо камера не передасть, але видно, що плюс-мінус відтінок, текстура, запах і так далі. Хочеться знімати дійсно корисні відео, щоб вам було не тільки те, що от я купила і все, а дійсно щось, свій чесний відгук на той чи інший продукт, чи варто його брати, чи можна просто обійти його стороною і пошукати щось краще. Тому так, тепер моя інша ціль – це брати все в користування, користуватись, користуватись, хоча зараз літо, чесно скажу, я тоналками, ну, консилерами ще плюс-мінус користуюся, тоналками дуже мало, не знаю чому. От приходить літо, у мене щось рука до якихось таких важких тональних взагалі не, не тягнеться. Можливо, тому що жарко, тому що то все тече і так далі. Е, ну, була рада вам бути корисною. Надіюсь, відео мої цікаві вам, корисні. Е, що ж можу сказати? Підписуйтесь, будь ласка, бо це дуже-дуже важливо для мене, для розвитку мого каналу. Коментуйте, ставте свої вподобайки, підтримуйте мене. А я буду старатись далі бути корисною для вас, шукати щось новеньке, цікавеньке. Ну, до нових зустрічей тоді. Всім гарного дня, настрою, мирного неба, всім па-па.